Офіційно материк не належить жодній країні і повинен залишатися природним заповідником, присвяченим миру і науці. Але саме там відбуваються дивні речі. Літаки над Антарктидою не літають, а на її територію пускають не всіх. Чому діють такі обмеження? Можливо, є щось, про що ми не знаємо.
Насправді там є центр, і там було знайдено багато доказів існування саме ен ел о. Під водою із льодом пов'язано якісь такі заокруглені форми, я бачу, як зигзагами, тунелі. Темне, гаряче. Це що? Як вулкан ніби. А з точки зору мага, там неймовірна енергетика. І гаряче, і дуже холодно. І я побачила картину, коли почнуться, почнуть танути льодовики після виверження вулкану. Багато територій буде під водою.